Всім привіт! Новий відеоролик. В цьому відеоролику, звичайно, будемо заробляти ось такі гарні кошти. До речі, зовсім недавно обналічив п'ять тисяч доларів. Е, вчора робив вивід на тисячу п'ятсот доларів, також це показував в своєму телеграм-каналі. Якщо цікаво подивитись, посилання в профілі. А в цьому відеоролику будемо заробляти кошти на валютному ринку. Навіть якщо ви повний новачок, ніколи не торгували і не знаєте, як на цьому заробляти кошти, подивіться цей відеоролик до кінця і ви зрозумієте, як заробляються кошти в інтернеті і досить великі кошти. А також хочу сказати, що ніяку конкуренцію ви мені не створите, тому що тут кожен заробляє сам собі кошти. Тобто тут немає такої конкуренції, як в традиційному бізнесі. До речі, у мене гонщики е, за вікном прям весь день ганяють. У мене виходить е, квартира на, на углу будинку і, блін, прям мішає капець. Але не про це. Ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться на канал, давайте підтримувати український контент. Ну і давайте починати відео. Полетіли. Я перейшов на запис екрану, хочу вам одразу сказати, що в мене є текстова стратегія. Якщо ви нічого у цьому відеоролику не зрозумієте, можете подивитись стратегію, тут повністю все показую, навіть як пройти реєстрацію. Для роботи нам потрібно два сайти, тобто брокер, де ми знаходимося зараз, і другий сайт це investing крапка com, це той сайт, який нам буде давати сигнали. Е, дивіться, зараз вам покажу, як це все працює. Для початку давайте відкриємо угоду. Е, нехай це буде на десять доларів, просто відкриємо вгору. Дивіться, у мене угода відкрита вгору на одну хвилину до двадцяти одного тридцяти одного виходить у мене відкрита угода. Ось, тобто, якщо ціна буде вище цієї точки, де я відкрив угоду рівно двадцять один тридцять один, я зароблю дев'ятнадцять доларів двадцять центів. Тобто мені повертають мої десять доларів і я заробляю ще дев'ять доларів двадцять центів. І зараз я вам покажу, як зробити так, щоб більшість ваших угод закривалась в плюс і щоб ви на цьому е, могли заробляти. Дивіться, так, давайте залишимо е, євро-долар, джі бі пі джі пі ю, євро-канадець, е, Азію, бі ен ай ді екс е, додати не будемо, залишаємо тільки валютні пари. І хочу сказати, ця стратегія працює тільки з понеділка по п'ятницю, коли ринок відкритий. Тобто, коли буде відмітка о ті сі, торгувати по цій стратегії не можна, тому що воно не буде себе відпрацьовувати. Тільки коли ринок відкритий. Окей, дивіться, у мене відкрита валютна пара євро-долар. Е, у мене, в принципі, е, все готово. Я, в принципі, можу відкривати угоди. У мене навіть е, японські свічки відкриті, тобто все готово, час стоїть. В принципі, можна вибрати суму угоди. Давайте візьмемо, нехай це буде двісті п'ятдесят доларів. Все, в принципі, я готовий. Давайте все лишнє видалимо. Ось, бачимо, угода закрилась в мінус, тому що ціна все-таки пішла вниз. Ну, я вам показував як приклад, за що нам платить брокер. Дивіться, у мене відкрита валютна пара євро-долар. Тепер ми переходимо на investing крапка com і тут в пошуку потрібно шукати євро-долар. Можете вибрати собі, якщо ви не розумієте англійську, можете вибрати російську. Якщо ви не хочете дивитись сайт на російській, я вас дуже добре розумію, можете скачати собі Google переводчик, і він вам буде переводити, тобто з англійської на українську, і так ви собі зможете дивитись. В принципі, я можу на англійській, давайте. Ось так, дивіться, так, в пошуку пишемо євро-долар, євро ю ес ді. Ось, євро ю ес ді, так, євро-долар, Форекс є таке, дивіться.
Технічний аналіз нажимаємо, хвилинний таймфрейм, Strong Sell, тобто активно продавати. Переходимо на брокера і відкриваємо угоду на хвилину на пониження на євро-доларі. Тобто мені потрібно було тут заходити на пониження, а я зайшов на підвищення, коли відкривав угоду на десять доларів, щоб показати вам, за що нам платить брокер. А брокер нам платить, звичайно, вже за кожну успішну угоду. Ось, наприклад, зараз я зайшов на двісті п'ятдесят доларів. Якщо угода буде плюсова, я зароблю двісті тридцять доларів. Тобто двісті тридцять доларів буде е, моя чиста комісія. А щоб ви розуміли, двісті тридцять доларів це досить гарні кошти, особливо якщо помножити на гривню, то виходить практично десять тисяч гривень. Ось. Е, також хочу сказати, вам не обов'язково мати такі депозити, як у мене. Бачите, угода плюсова, ми вже заробили з вами кошти. Спокійно можете собі торгувати там з двох тисяч, з трьох, з п'яти тисяч. Ну, звичайно, чим більше депозит, тим більше заробіток. Давайте ще раз обновимо сторіночку. Strong Sell, все класно. В принципі, давайте попробуємо ще раз взяти на хвилину на двісті п'ятдесят доларів на пониження. Ще одну угоду. Тобто я вже в плюсі, в принципі, досить гарному. двісті тридцять доларів у мене вже є в кармані. Е, подивимося, як закриється ця угода. Якщо ця угода також закриється в плюс, то взагалі буде прям шикарно. Я ще зароблю двісті тридцять доларів. Ну, будемо дивитися, як вона закриється. Е, також хочу сказати, що обов'язково постійно обновляйте ось сторіночку після сигналу, тому що воно, сигнал може змінитись. Так, залишається три секунди, невже на соплях угода закриється? Окей, тепер в мене виходить мінус двадцять доларів, а не плюс. Так, хвилинний таймфрейм. А тепер, бачите, тут показує просто продавати, тобто такий сигнал нам не підходить. Єврокат, хочу подивитись. Будемо відкривати догон, звичайно ж. І, в принципі, на догоні, думаю, плюси буде. Також технічний аналіз нажимаємо, хвилинний таймфрейм, Strong Sell, і тут також показує тільки sell, тобто Strong не показує, тобто просто продавати, а не активно продавати. Ну, блін, таке не зовсім підходить, чесно. В ідеалі, щоб все показувало Strong Sell. Всі три індикатори мають показувати Strong Sell, а один показує просто продавати. Ну, це не дуже добре, чесно вам скажу. Е, в ідеалі, щоб всі показували. Так, давайте ще раз подивимося євро-долар, воно дуже часто міняється, може щось є цікавіше, хоча немає. А, давайте подивимося тоді інші пари. Пар багато є, наприклад, єврокат, євро джі пі ю. Вибачаюсь. Євро джі пі ю теж ось в пошуку пишемо, дивіться, євро джі пі ю. Ось верхня пара, Forex. А, так, вона відкрита. Техніка, технічний аналіз, хвилинний таймфрейм. І бачимо е, Strong Buy, тобто купляти активно. Два індикатори показують, а один просто купляти. Тобто теж нам таке не зовсім підходить. В ідеалі, щоб показували всі активно купляти. Прям в ідеалі. Так, давайте ще раз обновимо. А, так, ну блін, таке собі, чесно. Давайте ще раз подивимось єврокат. Ну теж, ну теж один індикатор показує, але технічний індикатор показує все-таки активно продавати, тому, в принципі, може візьмемо.
Євро-долар, так, це у мене євро-долар. Ще раз давайте обновимо. А, тепер всі показують Strong Sell. Е, досить гарно. На хвилину давайте на п'ятсот, на сімсот п'ятдесят, на тисячу доларів відкриємо угоду. Щоб ви розуміли, тисяча доларів це всього-навсього два відсотки від мого депозиту, тому це не така велика угода, як е, може здаватись. Гаразд, на одну хвилину відкрив угоду. Так, стоп, я встиг відкрити до... Блін, у мене угода навіть відкрилася на хвилину, а трішки менше. Е, чи ні? Зараз подивимось. Мені здається, що в мене угода відкрилась менше, ніж на хвилину. Якщо зараз всі угоди закриються. А ні, в мене, бачите, частина відкрилась на пів хвилини, а частина... Ну, в общем, а частина на півтори хвилини, а частина на пів. Ось так буде правильно. А, так, ну половина закрилась, ми заробили чотириста шістдесят доларів, тобто дивіться, чотириста шістдесят мінус двадцять, чотириста сорок доларів в нас доходу вже є. Зараз подивимося, як ці угоди закриються. Якщо вони також закриються в плюс, ну буде прям easy money, легкі гроші. А, так, а скільки я тут зароблю? Блін, ну того виходить, е, зароблю чотириста шістдесят, ну дивіться. Плюс чотириста шістдесят. А, а, того виходить дев'ятсот, я щось собі не так порахував, <laughs> тисяча. А, дев'ятсот доларів помножити на сорок один, тридцять шість дев'ятсот. Ну, фактично тридцять сім тисяч ми заробили в цьому відеоролику. Ось так заробляються кошти. Е, перше, ризик менеджмент, тобто заробили десять відсотків, е, виходите з ринку, сьогодні не торгуєте. Втратили п'ять відсотків, виходите з ринку, сьогодні більше не торгуєте. Е, друге, це money management, відкриваєте угоду на пів процента, на один процент. Якщо вже догон, там можна відкривати на два, на три, на чотири. Першу угоду завжди старайтесь відкривати на пів процента, на один процент. Ну і дивіться також, щоб по індикаторам, тобто Strong Sell, це активно продавати, щоб всі три індикатори показували, як у мене, бачите. У мене всі три індикатори показували на пониження. Якщо один з них показує просто продавати, ось як зараз, бачите, на євро-доларі, це вже не дуже добре, це вже поганий знак, що ціна може піти на корекцію і так далі. Завжди дивимося, щоб всі індикатори показували активно продавати або активно купляти. Якщо пише просто нейтрально, ну це не зрозуміло, куди піде ціна, звичайно, угоду не відкриваєте. Якщо ви торгуєте на хвилинному таймфреймі, як я, відкривайте собі також хвилинний таймфрейм на Бінаріум, а також на хвилину відкривайте угоду. Якщо на п'ятихвилинному, відкривайте на п'ять хвилин угоду і так далі і тому подібне. Думаю, з цим понятно. Нагадую, що в мене є більш детальна інструкція, є в моєму телеграм-каналі. А також хочу сказати, що в моєму телеграм-каналі ще є торговий бот, який дає прям дуже круті сигнали, більш ніж десять індикаторів до бота підключені. І коли є підтвердження по індикаторам, бот вам видає сигнал, і більшість цього закривається в плюс. Хочу вам сказати, сьогодні не одного мінуса. Давайте я включу на весь екран. Дивіться, від самого початку гортаю, дивіться, один плюс, два плюса, три плюса, чотири плюса. Так, з догонами, но п'ять плюсів.
шість плюсів, сім, вісім, дев'ять, десять плюсів, одинадцять, дивіться, одинадцять плюсів ряд, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять плюсів сьогодні, так, шістнадцять, стоп, стоп, шістнадцять плюсів, друзі. Звичайно, бот перекриває догонами, якщо з першого разу угода не заходить, максимум два догони. Но все рівно, друзі, шістнадцять плюсів — це реально крута статистика. А також Соколов ВІП, де я даю сигнал. Також це безкоштовний канал, з нього ні копійки платити не потрібно. Ось, дивіться, яка статистика гарна. Сьогодні видав е, дві угоди, перша мінус, другу видав догон і сімнадцять двісті заробили. Також вчора ось видав е, угоду, п'ять шістсот заробив на одній угоді. Ось так, друзі, заробляються кошти. Люди повторяють і на цьому вже заробляють кошти. Е, а підключитись максимально легко. Переходите в мій телеграм-канал в закріпленому коментарі. Е, і в телеграм-каналі є посилання на бота. Нажимаєте на це посилання, після е, бот вам скаже, е, точніше предложить нажати кнопку старт. Ви нажимаєте кнопку старт. Після цього вибираєте брокер, на якому хочете торгувати. Є Бінаріум, є Pocket. Я торгую на Бінаріум, тому що він проще. Після цього проходите реєстрацію е, за посиланням. Після того нажимаєте вже зареєструвався, кидаєте боту ай ді без букв. Після цього бот вам скаже, якщо ви вірно пройшли реєстрацію, зробіть мінімальний депозит, робите мінімальний депозит, кидаєте ще раз ай ді бот, там видає посилання на Соколов ВІП, а також бот видає посилання на канал, де бот дає сигнал. Ось так просто, друзі, можна заробляти кошти в інтернеті, не виходячи з дому і заробляти гарні кошти. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо є питання, підпишіться на канал, давайте підтримувати український контент. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока!